Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Доброго дня! Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії Анте Consulting Group. А сьогодні поговоримо з вами про кведи, які пов'язані з нерухомістю майна. Тому, якщо ви маєте або здійснюєте підприємницьку діяльність, чи все ж плануєте здійснювати в цьому напрямі, а сьогоднішнє відео для вас буде досить актуальним. Найчастіше використовую для здійснення підприємницької діяльності з нерухомістю майна КВЕД шістдесят вісім двадцять, який називається надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого майна. Даний КВЕД можна використовувати як на другій, так і на третій групі спрощеної системи оподаткування. Проте є ще два кведи, які а, теж пов'язані із нерухомістю майна, а, але з ними можна працювати тільки на третій групі. А це шістдесят вісім тридцять один агентство нерухомості та шістдесят вісім тридцять два управління нерухомим майном за винагороду або на основі контракту. Суб'єкти господарювання, що провадять посередницьку діяльність з надання послуг в оренду нерухомого майна, відповідно з цими кведами шістдесят вісім тридцять один та шістдесят вісім тридцять два, вони зобов'язані подати за відповідною формою інформацію про укладені з їх посередництвом цивільно-правові договори та угоди щодо оренди нерухомості майна до контролюючого органу за місцем реєстрації у відповідні терміни. А також, відповідно цих КВЕД, отримані кошти потрібно задекларувати. Порушення, за порушення порядку та або строків подання відповідної інформації до контролюючого органу підприємець несе відповідальність, це накладається штраф на нього в розмірі шістсот вісімдесят гривнів, але якщо ж дане порушення повторюється протягом року, штраф становить тисячу триста шістдесят гривень. Якщо брати з нашого практичного досвіду, якщо ФОП отримав лист від податкової, що згідно даних КВЕД його як шістдесят вісім тридцять один та шістдесят вісім тридцять два, він не подав інформацію про укладені з його посередництвом цивільно-правові договори та не задекларував кошти, але ФОП протягом року не отримував кошти відповідно цих КВЕД, хвилюватися не потрібно. Потрібно просто подати в податкову лист-відповідь на їхній запит, де зазначити, що протягом року у довільній формі його потрібно подавати і зазначити, що протягом року ФОП не здійснював підприємницьку діяльність за кведами шістдесят вісім тридцять один та шістдесят вісім тридцять два, де відповідно і не отримував доходу. І можна бути спокійним та займатися улюбленою справою далі. Дякую за увагу!